Як завжди у цій порі стрийські новини – все найцікавіше цього дня у викладі наших журналістів. Мої вітання. Львівщині потрібно ще сто вісімдесят мільйонів гривень на ліквідацію наслідків повені дві тисячі восьмого року. Про це на засіданні повідомив начальник головного управління М Н С у Львівській області Олексій Титаренко. Він зазначив, що зі ста тридцяти восьми об'єктів, які постраждали від повені, на вісімдесяти основних об'єктах роботи зроблені на понад вісімдесят відсотків. Для завершення цих об'єктів необхідно більш ніж сто сорок один мільйон гривень. На сьогодні існує проблема з одинадцятьма автомобільними мостами. Для їх будівництва потрібно ще п'ятдесят мільйонів гривень. Він доручив до десятого квітня підготувати перелік об'єктів комунальної і державної власності і розписати кошторис по кожному з них. У квітні майже сімсот тисяч пенсіонерів Львівської області отримають пенсію у збільшеному розмірі. Перерахунок пенсійних виплат проведений автоматизованим способом, тому громадянам звертатись за перерахунком пенсії не потрібно. Про це УНІАН повідомили у прес-службі Львівської О Д А. У зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму з першого квітня для осіб, які втратили працездатність, проведено підвищення пенсійних виплат. За віком за наявності у чоловіків двадцяти п'яти, а у жінок двадцяти років страхового стажу, по інвалідності військовослужбовцям та пенсій по вартості втраті годувальника, надбавки за особливі заслуги перед Україною та інші надбавки, передбачені законом. Уже не перший рік в Україні діє навчальна програма «Інтел. Шлях до успіху». Вона призначена для школярів середньої і старшої групи та дозволяє опанувати комп'ютерну грамотність, навчитися критичному мисленню і співпраці. Програма створена компанією «Інтел» разом з освітніми урядовими організаціями різних країн та реалізується в рамках проекту програми розвитку О О Н «Соціальна інтеграція та розвиток громадянської відповідальності молоді в Україні». Активно беруть участь в цій програмі і учні сьомої школи.
Учні сьомої школи уже на шляху до успіху. З дві тисячі дев'ятого року там запровадили навчальну програму «Інтел». З цього часу сертифікати учасника програми отримало дванадцятеро учнів. І щоразу є охочі створювати нові групи. Адже таке навчання розвиває та стимулює розвиток мислення у світі новітніх інформаційних технологій. Сьогодні цю програму впроваджують і розвивають у таких країнах, як Бразилія, Чилі, Китай, Єгипет, Індія, Ізраїль, Мексика, Туреччина, Росія та Україна. Програма «Інтел. Шлях до успіху» є частиною просвітницької ініціативи «Інтел. Інновації в освіті», яка спрямована на те, щоб спільно з відповідальними діячами освіти та світовими державними лідерами нести дух інновацій у процес навчання та допомагати сьогоднішнім учням стати успішними у сучасній економіці, яку ще називають економікою знань.
Наші учні вже на шляху до успіху. Я так думаю, що це якраз та генерація, молоді в Україні, яка буде керувати державою і робити наше життя кращим.
Щотижня охочі навчитися працювати у колективі та опанувати сучасні комп'ютерні технології збираються на двогодинне заняття. Робота групи відбувається у чотири етапи. На першому учні складають план, далі виконують завдання на комп'ютері, обговорюють виконане та захищають свою роботу. Зараз у сьомій школі працює група, яка складається з чотирьох учнів.
Ми працюємо, ми працюємо за програмою «Інтел. Шлях до успіху». В ході проекту ми створили групу, яка складається з чотирьох осіб. Це я, Артем Бежик, Дмитро Цимбаліст, Оксана Коліщак і Олег Тернавський.
Всю роботу групи контролює фасилітатор, тобто фахівець з організації та проведення конструктивного процесу обміну думками у складній ситуації. Ця людина також спрямовує та налагоджує роботу у групі. Однак частка впливу фасилітатора на діяльність учнів не повинна перевищувати десять відсотків.
В зв'язку з тим, що фасилітатор – це тільки десять відсотків роботи вчителя, а дев'яносто відсотків працюють діти, це і робить програму цікавою, тому що діти бачать результат своєї роботи, де всі програми, які вони вивчили, вони використовують і вчаться спілкуватися з людьми, домовлятися, давати інтерв'ю, а так само для своєї спільноти вирішувати якусь хоч маленьку проблему.
Паводки – це дуже актуальна тема для нашої місцевості. За даними О О Н, в західних областях України збитки від стихійного лиха становлять шістсот п'ятдесят — вісімсот сімдесят мільйонів доларів.
Можна укріпити дамбу, проте ми цього не можемо. Можна провести додаткові водовідтоки, проте ми цього також виконати не можемо. Проте ми можемо створити листівку і роздати учням молодших класів, провести бесіду на рахунок поведінки під час повені.
Згідно з вимогами програми, діти повинні створити слайди, які ілюструватимуть головну тему та міститимуть поради тим, кому загрожує повінь.
Головне завжди пам'ятати номер служби порятунку сто один.
У разі підтоплення потрібно взяти з собою теплий одяг, а документи в кульок взяти собі. Також взяти все необхідне і подальше піти від дому або скористатися службою допомоги.
Протягом трьох тижнів учні виконали всю необхідну роботу і тепер готуються до захисту свого проекту. Ця подія важлива, адже оцінюватимуть роботу спеціалісти з навчальної програми «Інтел». Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Голова Львівської О Д А Михайло Цимбалюк пообіцяв, що найближчим часом відбудуться кадрові зміни в адміністрації. Повідомляє ЗІК. За словами губернатора, дехто не витримує темпів, інші – вимог. Для Цимбалюка не важлива політична приналежність членів команди, а важлива фаховість. Єдине, що він категорично не сприймає, коли політичні інтереси ставляться вище інтересів держави. Окрім цього, голова О Д А заявив, що область отримала п'ятнадцять мільйонів гривень на створення нових робочих місць. Хай це небагато, але ми починаємо. В першу чергу будемо орієнтуватися на молодь та враховувати її потреби, наголосив Михайло Цимбалюк. У Міністерстві охорони здоров'я хочуть ввести електронну систему контролю видачі лікарняних. Міністр охорони здоров'я України Ілля Ємець наполягатиме на введенні електронної системи контролю, щоб запобігти видачі людям фальшивих документів про тимчасову непрацездатність. За його словами, він був дуже здивований, коли дізнався про масштаби фальсифікацій при видачі лікарняних листків здоровим людям. Він зазначив, що в результаті жорстокого контролю в питаннях видачі і оплаті лікарняних країна отримає певний економічний ефект. На дорогах України знову з'являться стаціонарні пости ДАІ. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Анатолій Могильов. Основною функцією нарядів буде надання допомоги учасникам дорожнього руху, заявив міністр. За допомогою стаціонарних постів у режимі онлайн виявлятимуть порушників. За словами міністра, система влаштована таким чином, що будь-яке стороннє втручання у її роботу неможливе. Крім того, між стаціонарними пунктами планується організувати патрулювання мобільних екіпажів ДАІ на службових автомобілях. Уже з першого червня на дорогах державного значення відновлять свою роботу тридцять чотири стаціонарних постів ДАІ. Поблизу кожного з них будуть обладнані майданчики для паркування автомобілів та відпочинку водіїв. І на сьогодні це все. Зустрічайте завтра в цій студії Марту Стадник з підсумками тижня. Бажаю вам вдалих вихідних. На все добре.
Головне у спорті хист, а не форма і не зміст. Вітаю! В студії працює Олег Филик. Сьогодні до вашої уваги. Німецькі спецслужби запобігли масовому теракту на найбільшому футбольному стадіоні країни. Відомого боксера застрелили через ревнощі. Україна зіграє з Лівією на підтримку Каддафі. Про все це і не тільки. Дивіться далі. Юлія Благиня виграла чемпіонат Європи з вільної боротьби. У Дортмунді, Німеччина, триває чемпіонат Європи з вільної боротьби. Завершили змагання жінки в трьох вагових категоріях – до сорока восьми, до п'ятдесяти і до п'ятдесяти п'яти кілограм. Українки завоювали дві нагороди – одне золото та одне срібло. Юлія Благиня стала чемпіонкою Європи, здобувши перемогу у фіналі над румункою Естер Добре. Бронзу завоювала росіянка Катерина Краснова і молдованка Наталія Буду. Христина Дарануца завоювала срібну медаль, поступившись у фіналі чемпіонці світу дві тисячі дев'ятого року Марії Стадник.
Поліція запобігла терактові на стадіоні Дортмунда. Минулої ночі у німецькому Дортмунді було відвернуто великий теракт на футбольному стадіоні. Співробітниками федеральної поліції вдалося виявити і ліквідувати схованку зі зброєю вибухівкою, яка знаходилася неподалік від арени Сигнал Ідуна Парк. Як передає Більд, теракт планував одинак, який не належить до жодного терористичного групування. Сам злочинець вже затриманий. Йому двадцять п'ять років, він громадянин Німеччини. На першому ж допиті він зробив низку заяв, з яких випливає, що він переконаний послідовник ісламістських ідей. За інформацією, що є, затриманий планував здійснити теракт в суботу, другого квітня. Він мав бути направлений на футбольних уболівальників, які прийшли б на поєдинок Бундесліги між місцевою Борусією і Ганновером. Смерть через ревнощі. Мексиканського боксера Умерто Тапію застрелили під час тренування. Спортсмена застрелив чоловік на ім'я Умерто Адольфо Сальсідо, який стверджував, що у боксера був роман з його дружиною. Сальсідо прийшов у тренувальний зал, де займався Тапія, і вступив у перепалку з боксером. Після тривалої суперечки Сальсідо дістав пістолет і вистрелив спортсмена у живіт. Прибулі на місце події поліцейські виявили лежачого на підлозі закривавленого Тапію і викликали швидку. Але незабаром після приїзду медиків боксер помер. Тапія виступав у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограм. На професійному рингу боксер провів тридцять два поєдинки. У них він здобув п'ятнадцять перемог і зазнав шістнадцять поразок. І далі маємо тривожний дзвіночок від УЄФА, де заявляють, що Україна не встигне підготувати усі об'єкти до Євро. Про це розповів операційний директор УЄФА Мартін Калан у ході Soccerex European Forum, що проходить у Манчестері. Я думаю, що не всі проекти, які були обіцяні, будуть завершені на сто відсотків, зазначив Калан. Зокрема, мова перш за все йде про дороги. Однак сьогодні ніхто не розглядає питання позбавлення України права на організацію турніру. У нас немає іншого шляху, ми повинні бути готовими до дві тисячі дванадцятого року, наголосив Кален. Чиновник УЄФА додав, що українська влада робить все, щоб виконати всі завдання по підготовці до Євро, та висловив впевненість, що всі ключові об'єкти футбольної інфраструктури, а це стадіони, аеропорти та готелі, будуть готові. Україна зіграє з Лівією на підтримку Каддафі. Як повідомив президент Федерації футболу України Григорій Суркіс, на адресу Федерації футболу надійшов лист від Лівійської футбольної асоціації, в якому йшлося про пропозицію зіграти товариську гру в підтримку лідера Лівії Муаммара Каддафі. Лівійська футбольна асоціація розіслала запрошення зіграти товариський матч багатьом країнам всього світу. Однак погодились лише декілька футбольних асоціацій, серед яких і Федерація футболу України. Гра відбудеться першого травня на головній футбольній арені Тріполі Eleventh June Stadium. Лівійська футбольна асоціація заплатить Федерації футболу України два мільйони доларів, а кожен з футболістів збірної отримає по двадцять п'ять тисяч американської валюти. Непоганий гонорар за одну гру. І це все на сьогодні. Для вас працював Олег Филик. Життя коротке. Порушуйте правила, вибачайте швидко, цілуйте повільно, любіть душею, смійтеся нестримно. На все добре, шануємося.
Синоптики прогнозують на завтра дощову погоду, атмосферний тиск сімсот тридцять вісім міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря дев'яносто три відсотки, температура повітря вночі сім-десять градусів тепла, вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять. Вітер дутиме в північно-східному напрямку три-п'ять метрів за секунду.